2 жовтня Православна Церква вшановує пам'ять святого благовірного князя Ігоря Ольговича Чернігівського, у хрещенні Георгія, у чернецтві Гавриїла. Перша половина 12 століття, коли жив святий благовірний князь Ігор, була для Русі скорботним часом безперервних міжусобних війн за київське князювання двох князівських угруповань – Ольговичів та Мстиславичів. Святий Ігор, який волею Божою вступив у боротьбу за київське князювання, мученицьким подвигом мав викупити спадковий гріх княжих усобиць. У серпні 1146 року помер брат князя Ігоря, князь Всеволод Ольгович, гордовите князювання якого послужило приводом збудження ненависті до Ігоря, проти волі залученого у центр подій. Під Києвом відбулася битва між військами князя Ігоря та Ізяслава Мстиславича, в якій київські війська у розпал бою перейшли на бік Ізяслава. 4 дні Ігор Ольгович переховувався у болотах біля Києва. Там його взяли в полон, привезли до Києва і посадили в поруб, холодний зруб з колод без вікон і дверей. Князь важко захворів і був близьким до смерті. Противники князя дозволили вирубати його з ув'язнення і постригти в схиму в Київському Феодорівському монастирі. З Божою допомогою князь Ігор одужав і залишився жити у монастирі. Він проводив час у сльозах і молитві. Але через рік, 1147 року, Київське віче, бажаючи помститися роду Ольговичів, вирішило розправитися з князем-ченцем. Повсталі кияни увірвалися до храму під час літургії, схопили святого Ігоря, який молився перед іконою Божої Матері, і потягли його на розправу. Жорстокість натовпу була настільки великою, що навіть мертве тіло страждальця зазнало побиття і наруги.
Коли ввечері того ж дня тіло блаженного Ігоря було перенесено до церкви святого Михаїла, то в церкві запалились усі свічки. Наступного ранку святий мученик був похований у монастирі святого Симеона на околиці Києва. 1150 року мощі святого князя Ігоря Чернігівського були перенесені до кафедрального Спаського собору Чернігова. Під час монголо-татарської навали на Русь мощі князя Ігоря разом із ракою, щоб уникнути наруги над ними, були заховані чернігівцями під фундамент собору, де вони перебувають і понині. До святого благовірного князя Ігоря Чернігівського звертаються в молитвах про терпіння в стражданнях і кривдах, про зміцнення у вірі, про мир і захист від міжусобних війн. Просветився Божественным крещением, Духа Святаго светлостьми озаряем, Евангелие Христово в сердце твое восприял еси, делом слово Сына Божия исполняя, благоверный княже Игорю, моли Всеблагаго Спасителя нашего даровати нам мир и милость и спасение душ наших, чтущих честную память твою.